Далі про виборчу кампанію в Штатах. Третя світова може розпочатися, якщо на виборах в США виграє Камала Гарріс. Це каже Дональд Трамп. Таке він заявив прем'єр-міністру Ізраїлю Беньяміну Нетаньяху під час візиту до США. Нагадаю, політики зустрічалися в курортному будинку сорок п'ятого президента США Мар-а-Лаго. Трамп сказав, що Гарріс, е, цитую, гірше в питаннях Близького Сходу. Він звинуватив адміністрацію Байдена в безладі на Близькому Сході і заявив, що війна Ізраїлю з Хамас в Газі може перерости в найбільший в світі регіональний конфлікт, якщо вона змінить Байдена. Тому завдання Трампа, яке він сам і озвучив, домогтися переобрання на посаду очільника Білого дому.
No remarks. She's a radical left person, San Francisco, destroyed San Francisco.
Якщо ми цього не зробимо, ви закінчите великими війнами на Близькому Сході і, можливо, Третьою світовою війною.
Uh, she's really a destroyer. Doesn't know how to build.
Зараз ви ближче до Третьої світової війни, ніж будь-коли з часів Другої світової війни.
Uh, I think her remarks were disrespectful.
І ми ніколи не були такими близькими, тому що у нас некомпетентні люди керують країною.
They weren't very nice pertaining to Israel. I actually don't know how a person who's Jewish can vote for her.